Гроші підкоряються правилам. Не тим, що записані у вашій конституції, не тим, що викладають у школах, а правилам, які тихо формують багатство вже понад триста років. Ці правила визначають, хто піднімається, а хто залишається на місці, і більшість людей навіть не чули про них. Ось вам питання. Ви коли-небудь замислювалися, чому багатство завжди рухається в одному напрямку? Заможні залишаються заможними, бідні борються. Середній клас працює більше, але відстає. Це не везіння, це не змова, це закон. Невидимі закони грошей, що існують з початку вісімнадцятого століття. Перед тим, як почати, напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь і котра зараз година. Мені цікаво побачити, як далеко ці грошові закони поширилися крізь часові пояси, країни та покоління. Тепер перейдімо до першого правила. Його називають законом Грешема. Простими словами, це означає, що погані гроші витісняють хороші. чотириста років тому англійський фінансист Томас Грешем помітив дивну закономірність. Коли правителі почали змішувати золоті монети з дешевими металами, щоб розтягнути запаси, люди це відчули. Вони почали ховати чисті монети і витрачати лише фальшиві. З часом справжні гроші зникли з обігу, погані залишилися. Той самий закон діє сьогодні. Тільки тепер замість металів у нас кредит, борг і довіра. Подумайте про це так. Коли центральні банки заливають систему дешевими грошима, коли відсоткові ставки низькі, а борг доступний, ці погані гроші витісняють хороші. Роздуті, позичені, знецінені гроші витісняють заощадження, терпіння та дисципліну. Люди перестають зберігати і починають спекулювати. Вони ганяються за прибутком замість стабільності. І хто виграє? Ті, хто найближче до грошового друку. Банки, корпорації, фонди отримують першу хвилю нових грошей. До того часу, коли вони досягають вас через підвищення цін, позики чи зарплати, їхня цінність вже розмита. Закон Грешема – це не просто історія. Це ваша зарплата, що втрачає силу щороку. Це ваші заощадження, що тануть під тихий шепіт інфляції. Тепер перейдімо до наступного правила. Ось наступне правило. Воно походить від економіста вісімнадцятого століття на ім'я Рішар Кантільйон. Його відкриття було простим, але нищівним. Гроші ніколи не є нейтральними. Коли нові гроші входять в економіку, вони не впливають на всіх однаково. Вони течуть нерівномірно, збагачуючи одних, розмиваючи інших. Сьогодні це відомо як ефект Кантільйона.
Уявіть дощ, що падає на поле. Ділянки найближче до хмари намокають першими, далі залишається сухо. У сучасному світі ця хмара – це фінансова система. Коли центральні банки друкують гроші або уряди витрачають масивно, перші отримувачі набувають багатства швидко. Інвестори, корпорації, власники активів. Фондові ринки зростають, ціни на нерухомість злітають, бонуси керівників збільшуються, але для робітників і тих, хто заощаджує, ціни підвищуються ще до того, як зарплати встигають наздогнати. Ви відчуваєте наслідки інфляції задовго до того, як отримуєте користь від стимулювання. Це не теорія, це дані. Після кризи дві тисячі восьмого року центральні банки додали трильйони до своїх балансів. Акції потроїлися, багатство найбагатшого одного відсотка зросло, а середній дохід домогосподарств залишався незмінним роками. Житло стало дорожчим, ніж будь-коли. Це ефект кантільйона у реальному часі. І ось де стає цікаво. Ці старі закони не просто пояснюють минуле, вони передбачають майбутнє. Щоразу, коли уряди намагаються полагодити економіку дешевим кредитом, вони посилюють ці патерни. Погані гроші витісняють хороші, перші утримувачі багатіють швидко. Останні у черзі оплачують рахунок. Ви можете вважати ці закони несправедливими, і ви матимете рацію, але вони не зловмисні, вони структурні. Так само, як гравітація тягне предмети вниз, гроші течуть у передбачуваних напрямках. Коли ви зрозумієте ці потоки, ви можете припинити боротися з ними і почати позиціонувати себе інакше. Закони існують. Ви можете їх ігнорувати, або ви можете навчитися рухатися всередині них. Вибір завжди за вами, але знання змінює все. Зупинімось тут на секунду. Ви, напевно, щось помітили. Кожна криза начебто винагороджує одних і тих самих людей. Кожне відновлення штовхає ціни на активи вище. Кожне рішення створює більшу бульбашку. Це не збій системи, це те, як систему спроєктували століття тому. Коли перші економісти досліджували перші глобальні ринки, вони зрозуміли, що гроші поводяться як енергія. Вони рухаються туди, де до них ставляться найкраще. Але існував ще один закон, старіший за Грешема і Кантільйона. Закон, що фіксує нерівність на місці. Його називають принципом Парето. Часто спрощують до правила вісімдесят на двадцять. У будь-якій системі вісімдесят відсотків результатів походить від двадцяти відсотків учасників. Застосований до багатства, це означає, що двадцять відсотків людей контролюють вісімдесят відсотків ресурсів.
І коли це залишають без контролю, дисбаланс зростає – десять відсотків, п'ять відсотків, навіть один відсоток. Ви бачите це скрізь. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році італійський економіст Вільфредо Парето помітив, що вісімдесят відсотків землі Італії належало двадцяти відсоткам її громадян. Сьогодні той самий паттерн з'являється у глобальному багатстві, корпоративних прибутках і навіть у вазі. Невелика меншість домінує у більшості результатів. Закон тримався століттями, тому що це не про політику, це про поведінку. На ринках ті, хто розуміє гроші, множать їх. Ті, хто не розуміє, втрачають їх повільно через інфляцію, податки і невдалий таймінг. Система не винагороджує зусилля, вона винагороджує розуміння. І більшість людей ніколи не вивчають правила. Вони не читають історію фінансів, вони не аналізують механізми грошової емісії, вони просто працюють і сподіваються. Але надія не стратегія, коли система побудована на математиці. З'єднаймо точки. Закон Грешема пояснює, чому валюти руйнуються. Ефект Кантільйона пояснює, чому нові гроші сприяють верхівці. Принцип Парето пояснює, чому нерівність розширюється. Разом вони формують невидимий фундамент сучасних фінансів, структуру настільки стару й ефективну, що навіть революції, війни і кризи не стерли її. І все ж ось парадокс. Ті самі закони, що розширюють прірву, можуть також допомогти вам втекти з неї.
Коли ви знаєте, як вони працюють, ви можете рухатися інакше. Ви можете тримати активи, що протистоять знеціненню. Ви можете позиціонувати себе ближче до джерела нових грошей через інвестиції, бізнеси або власність, замість того, щоб бути останнім отримувачем у черзі. Перш ніж ми перейдемо до наступного розділу, подумайте про це. Кожна фінансова криза, яку ви бачили у своєму житті, це повтор цих давніх законів. дві тисячі восьмий рік, дві тисячі двадцятий рік. Гроші розширюються, якість падає. Ранні отримувачі виграють, пізні програють. Співвідношення змінюються, але ритм залишається. У наступному розділі ми дослідимо, як ці трьохсотрічні принципи еволюціонували в сучасну політику і чому навіть центральні банки не можуть втекти від них. Тому що коли ви зрозумієте, як закони грошей перетворюються на закони влади, ви побачите багатство інакше. Ви побачите систему такою, якою вона є насправді. Не як набір випадкових подій, а як передбачувану машину, що працює за одними й тими самими правилами з вісімнадцятого століття.
До дев'ятнадцятого століття ці закони грошей почали формувати нації. Промислові революції, торговельні мережі, колоніальні системи – усі вони працювали за тією самою тихою математикою. Ті, хто контролював грошову пропозицію, контролювали результати. Ті, хто отримував нові гроші першими, будували імперії. Ті, хто отримував їх останніми, платили за них. Центральна банківська справа перетворила ці давні ідеї на офіційну політику. Британія була першою, хто систематизував процес. Банк Англії, заснований у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році, почав випускати паперові ноти, забезпечені золотом. Він позичав короні, збирав відсотки та розширював грошову пропозицію через кредити. Закон Грешема почав працювати миттєво. Щоразу, коли папір замінював метал, справжня цінність залишала систему. Але корона та фінансисти отримували важіль. Вони могли фінансувати війни та колонії, не чекаючи на податкові надходження. Ця модель поширилася. Франція пішла слідом, потім Нідерланди, потім Сполучені Штати. До двадцятого століття ефект Кантільйона був не побічним ефектом, він був стратегією. Центральні банки керували попитом, стимулювали економіки та фінансували уряди кредитом. Ті, хто найближче до емісії, ставали більшими – банки, фонди, корпорації. Заощадники та наймані працівники поглинали інфляцію. Ця структура тепер визначає глобальні фінанси. Кожна емісія облігацій, кожен порятунок, кожна програма кількісного пом'якшення – це той самий акт повторений. Перші отримувачі процвітають, решта адаптуються. Закон Грешема працює, коли надлишковий кредит витісняє продуктивний капітал. Принцип Парето забезпечує концентрацію. Ви бачите це, коли формуються бульбашки активів, коли житло стає недоступним, коли молоді люди борються за побудову багатства. Це не ізольовані проблеми, це результати законів, що ніколи не змінювалися. Щоб побачити, як вони працюють разом, погляньте на тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Того року Сполучені Штати залишили золотий стандарт. Гроші стали чистим кредитом. З того моменту борг і долари стали одним і тим самим. Пропозиція обох розширювалася разом. Закон Грешема передбачив, що станеться далі. Коли якісні гроші зникли, система наповнилася кількістю, інфляція зросла, заощадження втратили силу, інвестування стало спекулятивним. Ефект Кантільйона зробив розрив видимим. Ті, хто біля джерела, множили багатство через важіль. Звичайні люди бачили, як ціни зростають швидше за дохід. Співвідношення Парето затверділо. Верхівка отримала частку, тоді як основа втратила. Ви живете в цій структурі сьогодні. Кожна політична відповідь з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року слідує тому самому патерну.
У дві тисячі восьмому році кредитні ринки заморозилися. Центральні банки надрукували трильйони, ціни на активи відновилися, працівники чекали роками зростання зарплат. У дві тисячі двадцятому році стимулюючі чеки прийшли після того, як ринки вже зростали. До того часу, коли домогосподарства витратили гроші, інфляція вже зменшила їхню цінність. Розуміння цих патернів – це не цинізм, це ясність. Коли ви бачите заголовок про процентні ставки, дефіцити чи кількісне пом'якшення, ви бачите давні закони в русі. Назви змінюються, математика залишається. Тож, як ви використовуєте це знання, ви починаєте думати як ранні отримувачі. Гроші – це потік. Він рухається не швидше біля джерела. Вам потрібні активи, що пливуть у цьому потоці. Бізнеси, акції, продуктивна власність. Самі лише зарплати відстають, тому що вони коригуються після зростання цін. Система винагороджує власність, а не працю. Ось чому розрив у багатстві розширюється навіть у хороші часи.
Кожен раунд розширення штовхає більше кредиту у фінансові активи. Власники цих активів виграють двічі – спочатку через зростання цін, потім через доступ до дешевих позик. Працівники отримують переливи пізніше у формі інфляції та боргу. Погляньмо на приклад. Припустімо, центральний банк знижує ставки та запускає купівлю активів. Корпорації дешево позичають, щоб викупити акції. Інвестори бачать зростання цін. Керівники отримують бонуси. Тепер подумайте про домогосподарства. Їхнє заощадження приносять менше відсотків. Вартість житла зростає. Щоб не відставати, вони беруть кредити. Це ефект Кантільйона в дії, не теорія, а політичні результати, виміряні мільйонами життів. Ви можете відстежити ефект через дані. Між тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим і дві тисячі двадцять третім роком частка багатства найбагатшого одного відсотка в США зросла з двадцяти трьох до понад тридцяти двох відсотків. Нижні п'ятдесят відсотків майже не виграли. Кожна рецесія прискорювала зсув. Закони залишалися постійними. Патерн Парето проявляється і на ринках. Жменька компаній генерує більшість прибутків індексів. Кілька фондів контролюють більшість активів. Невелика кількість інвесторів домінує в обсягах. У кожній категорії концентрація зростає, тому що зворотні зв'язки сприяють масштабу. Коли група отримує ранній доступ до капіталу, вона посилює себе через складні прибутки. Ця динаміка не обмежена Сполученими Штатами. Погляньте на Японію. Десятиліття низьких процентних ставок та купівлі активів збагатили корпорації та довгострокових власників. Погляньте на Європу. Монетарні союзи передали багатство до центральних економік. Погляньте на країни, що розвиваються. Сила долара рухає потоки капіталу часто проти місцевих інтересів.
Правила діють глобально, тому що вони математичні, а не національні. Тепер подумайте, що відбувається, коли довіра падає. Закон Грешема попереджає, що коли люди підозрюють знецінення, вони накопичують якість. Сьогодні якість означає дефіцитні активи – землю, сировину, продуктивні акції, іноді цифрові сховища вартості. Кожна втеча в альтернативи – це та сама поведінка, яку показували давні купці, коли монети знецінювалися. Вони виходили з поганих грошей і тримали те, що не можна надрукувати. Для політиків це створює пастку. Щоб підтримувати зростання, їм потрібна експансія. Але кожна експансія знижує якість, провокуючи втечу в безпеку. Щоб відновити віру, вони повинні скоротити. Але скорочення уповільнює зростання. Цикл затягується, поки довіра не стає єдиним якорем. Ось де стоять сучасні фінанси, підтримувані вірою в закони, написані століття тому. Ваша реакція на ці закони визначає ваш результат. Якщо ви покладаєтесь на зарплати та заощадження, ви останній отримувач. Ви відчуваєте інфляцію першою, а зростання останнім. Якщо ви володієте продуктивними активами, ви ближче до джерела. Ви захоплюєте ранній потік. Ця різниця накопичується десятиліттями. Вона визначає класову мобільність. Це знання також пояснює політичну напругу. Коли більшість відчуває, що зростання спочатку користує іншим, вони чинять опір системі. Коли довіра руйнується, популізм зростає. Коли політика сприяє власникам активів, борг розширюється, щоб заспокоїти всіх інших. Кожна відповідь нашаровує новий кредит на старий, посилюючи цикл. Результат передбачуваний. Вартість валюти повільно руйнується. Співвідношення боргу зростає. Ринки залежать від стимулів. І все ж структура витримує, тому що ніхто не може дозволити собі зупинити її. Кожен актор поводиться раціонально всередині неї. Уряди позичають, тому що виборці вимагають витрат. Банки кредитують, тому що ставки низькі. Інвестори ганяються за прибутком, тому що готівка втрачає вартість. Працівники позичають, щоб жити, тому що зарплати відстають. Усі діють логічно, система все одно розпадається. Ви не безсильні всередині неї, але ви повинні припинити думати лінійно. Це не події, це функції. Коли ви бачите їх як закони, ви можете планувати в їхніх межах. Фінальний розділ покаже, що станеться далі. Як ці самі трьохсотрічні принципи можуть формувати цифрові валюти, дедоларизацію і майбутній розподіл багатства. Світ тепер працює на коді, а не на монетах, але ті самі грошові закони визначають результати.
Ви можете змінювати платформи, ви не можете змінювати гравітацію. Закон Грешема, ефект Кантільйона та принцип Парето досі описують, як рухається цінність, хто виграє першим і як багатство концентрується з часом. Почнімо з цифрових грошей. Центральні банки будують цифрові валюти. Вони кажуть, що це модернізація. На практиці це розширює контроль. Коли гроші стають програмованими, емісія та доступ можуть бути цільовими. Ранні отримувачі все одно отримують першу експозицію. У надзвичайних ситуаціях стимули можуть йти прямо, але логіка не змінюється. Ті, хто найближче до початку нової валюти, залишаються попереду. Ті, хто найдалі, коригуються пізніше. Приватні токени слідують тому самому патерну. Кожний бум починається з ранніх інсайдерів, що тримають великі розподіли. Коли поширення зростає, нові учасники платять вищі ціни. Коли ліквідність розширюється, вартість зміщується вгору. Закон Грешема з'являється знову. Коли погані проекти заповнюють ринок, хороші токени зникають у гаманці, погані циркулюють. Якість виходить з обігу, тому що довіра ламається. Дебати про дедоларизацію показують інший закон у роботі. Нації, що тримають доларові резерви, знають патерн. Емітент виграє першим. Кожен новий долар, що входить у глобальну торгівлю, посилює доступ США до товарів і кредиту. Іноземні власники отримують пізніші претензії. З часом цей дисбаланс стимулює диверсифікацію. Вони шукають золото, сировину чи альтернативні валюти. Закон повторюється. Погані гроші витісняють хороші, поки довіра не перезавантажиться. Інфляція більше не локальне питання. Це глобальна функція зростання кредиту. З двотисячного до дві тисячі двадцять третього року загальний світовий борг зріс у чотири рази. Кожен стимул, кожен дефіцит, кожен порятунок додав докупи. Борг став активом. Без нього жоден ринок не очищається. Центральні банки тепер тримають трильйони в суверенних облігаціях. Це робить їх одночасно покупцем і регулятором. Вони стабілізують ринки, володіючи їми. Це найчистіша форма ефекту Кантільйона. Держава випускає борг, центральний банк купує його, комерційні банки використовують його як заставу. Ціни на активи зростають, зарплати відстають. Це виглядає сучасно, це давній гай.
Що станеться далі, залежить від того, як довго триматиме довіра. Система не може розмотати борг без руйнування вартості застави. Вона не може розширюватися нескінченно без розмивання купівельної спроможності. Єдиний шлях, що залишився, це управління. Розширення строків погашення, зниження реальних прибутків, зміщення сприйняття.
Коли довіра слабшає, інвестори рухаються до дефіциту. Попит на золото зростає, нерухомість злітає, акції, пов'язані з відчутним виробництвом, перевершують. Цифрові активи привертають увагу, тому що вони обмежують пропозицію. Кожен рух раціональний під принципом Грешема. Люди завжди обмінюють те, що втрачає вартість, на те, що зберігає її. Якщо ви хочете навігувати наступний цикл, вивчайте близькість. Ви не можете зупинити створення кредиту, але ви можете рухатися ближче до нього. Володійте активами, що виграють від ранньої ліквідності. Уникайте тих, що оцінені лише надією. Диверсифікуйте через форми грошей. Відстежуйте політичні зміни, а не обіцянки. Історія показує, що ці переходи повторюються. У сімнадцятому столітті знецінене срібло зруйнувало Іспанську імперію. У вісімнадцятому паперові експерименти Британії фінансували її флот. У двадцятому фіатні гроші фінансували війни та соціальні держави. У двадцять першому цифровий кредит фінансує все. Поверхня змінюється, основний механізм витримує. Ви живете в системі, де вартість призначається, а не відкривається. Коли нові гроші входять, вони переписують ціни. Вони винагороджують боржників над заощадниками, власників над працівниками. Ви не можете побажати, щоб це зникло. Ви можете лише позиціонувати себе всередині цього. Погляньте на двадцять років вперед. Якщо інфляція становитиме в середньому два відсотки, половина сьогоднішніх заощаджень втратить вартість. Якщо інфляція активів випереджатиме зарплати, розриви у власності розширяться. Співвідношення Парето триматиме, меншість контролюватиме більшість. Це не змова, це арифметика. Уряди відповідатимуть перерозподілом, податки на багатство, цифрове відстеження, універсальні кредити. Кожне виправлення додає складність, кожна політика потребує фінансування. Більше фінансування означає більше боргу. Коло продовжується, але обізнаність має значення. Коли ви розумієте закони, ви припиняєте ганятися за шумом. Ви бачите стимули як таймінг, а не порятунок. Ви вимірюєте політику за потоком, а не наміром. Ви будуєте звички, що узгоджуються зі структурою. Інвестування рано, утримання дефіцитних активів, мінімізація зобов'язань. Це урок, захований у трьох століттях фінансів.
Процвітання слідує за знанням причини та наслідку. Грешем попередив про якість, Кантільйон відобразив послідовність, Парето описав концентрацію.
Разом вони пояснюють, чому деякі піднімаються, тоді як інші топчуться на місці. Гроші – це інформація. Влада походить від правильного її читання. Більшість людей вивчають кар'єри, а не системи. Вони обмінюють час на валюту, не запитуючи, хто її випускає, коли і якою ціною. Коли ви починаєте запитувати, з'являються патерни. Ви припиняєте реагувати, ви починаєте планувати. Світ входить у черговий монетарний експеримент. Ставки коливаються, борг зростає, довіра хитається. Ті самі закони знову вирішуватимуть результати. Ті, хто вивчить їх рано, адаптуються першими. Ті, хто ігнорує їх, помітять занадто пізно. Ви не виключені з цієї історії, ви вже в ній. Кожен платіж, кожна позика, кожна інвестиція живить механізм. Питання в тому, чи розумієте ви свою позицію всередині цього. Тож, коли ви залишаєте це відео, думайте про близькість, де ви стоїте у потоці, як ви рухаєтесь ближче до джерела, які активи тримають вартість, коли якість витікає із системи. Це питання, що відокремлюють спостерігачів від учасників. Дякую за перегляд. Якщо ви дізналися щось нове, поділіться, звідки ви дивитесь і котра година. Ваша перспектива додає до карти. Залишайтесь пильними, залишайтесь інформованими. Закони грошей ніколи не змінюються, лише гравці змінюються.